Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вищий антикорупційний суд стягнув у дохід держави активи близького до президента Р Ф Путіна російського олігарха Аркадія Ротенберга, серед яких торгово-розважальний центр Ocean Plaza. Як ідеться у повідомленні на сайті ВАКС, сьогодні, двадцятого березня, колегія суддів Вищого антикорупційного суду задовольнила адміністративний позов Мін'юсту України до російського олігарха та його сина, а також ще до двох російських громадян щодо конфіскації їхніх українських активів на підставі пункту один один частини першої статті чотири Закону України про санкції. Встановлено, що Ротенберг входить до найближчого оточення вищого військово-політичного керівництва Росії та брав безпосередню участь у будівництві так званого Кримського моста. Крім того, він причетний до фінансування промислового виробництва боєприпасів для окупаційних угрупувань країни-агресора, що воюють проти України. Встановлено, що підсанкційний російський олігарх керував акціями Київського торговельного центру через підконтрольні комерційні структури в Україні та за кордоном. Таким чином, він намагався приховати свій стосунок до українських активів, повідомляють у С Б У. Рішенням суду стягнуто в дохід держави активи, щодо яких відповідачі здійснювали права, тотожні до права розпорядження ними, йдеться у повідомленні. Йдеться про частку у розмірі сто відсотків статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю «Авангард Віларті», право на яку зареєстровано у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань за компаніями Ocean Plaza Project Кіпр ел те де та Ітодер Investment Limited. Також йдеться про частку у розмірі шістдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих відсотка статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю «Інвестиційний союз Либідь», право на яку зареєстровано в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань за товариством з обмеженою відповідальністю «Авангард Віларті». Апеляційна скарга може бути подана до апеляційної палати ВАКСу впродовж п'яти днів з дня проголошення рішення. Як уточнив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у Телеграм, рішення вступить у силу через десять днів, якщо сторона відповідача не захоче оскаржити його в апеляційному порядку, але шансів на успіх у них немає. Він додав, що майно близького друга президента Р Ф Путіна перейде у власність держави і буде передане в управління фонду держмайна. На фоні цих подій сталася також не менш цікава ситуація, але в цьому випадку вже мова піде не про олігархів, а про славнозвісного президента-втікача, точніше про його оточення. Ес Бе У арештувала майно охоронця президента-втікача Януковича на суму в п'ятдесят мільйонів гривень. Про це повідомили в прес-службі Ес Бе У. Як зазначається, під арешт потрапили елітний готельний комплекс у Буковелі загальною площею понад тисячу двісті квадратів, квартири в центральному районі Києва площею понад двісті квадратів, два паркомісця в столиці, п'ять земельних ділянок загальною площею один гектар, розташованих у столичному регіоні, а також в Ялті та Івано-Франківській області. Загальна вартість арештованих активів становить майже п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі перевіряється причетність їхнього власника до фінансування російських окупаційних угрупувань у війні проти України.
Крім того, під час обшуків у столичній квартирі фігуранта виявлено тринадцять одиниць зброї, у тому числі колекційної, понад п'ять тисяч шістсот набоїв, мобільні телефони, комп'ютери, документи та чорнові записи із доказами протиправної діяльності, розповіли в прес-службі ес бе у. Там також додали, що зараз триває слідство для з'ясування всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Що можемо сказати? У будь-якому разі такі справи, як з Ротенбергом і охоронцем Януковича, мають отримати логічне завершення зі справедливим рішенням щодо тих, хто наживався і обдирав нашу державу до нитки. Сподіваємося, що після вилучення усіх активів вище згаданих осіб ці гроші і все нерухоме чи рухоме майно справді передадуть Україні, і воно нікуди не щезне по дорозі до судових засідань. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.